На офіційному сайті Ц В К вже постанова виставлена. Ви вже ніхто. Ви ніхто вже. Ви діловод при комісії. Членів комісії нема. Без членів комісії ви не маєте права. Руки убери. Руки убери. Це не ти. Шановні, без рук, ви ж дорослі люди. Ця особа не має права взагалі тут знаходитися. Ти що сказав? Спокійно, спокійно. Хто-хто? Понтовик кончений.
Зараз на протязі двох днів повинна бути створена нова виборча комісія. Зараз подаються кандидатури до Ц В К. А ця виборча комісія от за ці тиждень з невеличким, що залишився до дня голосування, повинна зробити ту саму роботу, яку повинна була зробити за місяць до цього. Тобто у них дуже зжаті сроки, бюлетені, жеребкування, кандидати. Це надзвичайно складно. Сподіваюсь, що, що вони все-таки встигнуть, проте не можна виключати того, що процес виборів може бути зірваний і вибори не відміняться, але перенесуться там на певний час. Новий закон, він має дуже багато особливостей, а ця комісія, вона не проходила навчання, вона не підготовлена нова, ну, будуть нові люди фактично. І їм буде надзвичайно складно. В випадку попереднього складу комісії все ж таки ситуація зводилася до того, що вони використовували, ну, різні юридичні заковики, притягнуті за вуха, казуїстики юридично займалися в першу чергу для того, щоб не допустити там певну партію, певного кандидата до виборів. До них не можна пристосувати, що вони щось, щось робили незаконно. В принципі, ті речі, на які вони спиралися, вони так чи інакше вони відбувалися в рамках закону. Проте трактування цього закону і ті речі, що із-за цього, за, за тих речей можна зняти там кандидата чи партію, ну, це, це не є, це, можливо, є, відповідає букві закону, але не відповідає духу закону. Частина комісії, люди, які, можливо, мають вплив, то, або представники партії, які делегували цих членів комісії, вони не хотіли допустити діючого міського голову до, до виборів. Тобто перемогти міського голову ще до етапу голосування. В принципі, не віддати цей можливість виборцям, а зробити це самостійно. Ну, проте ми, як комітет виборців, ну, вважаємо, що ну, виборці повинні вирішувати, хто гідний бути мером, хто гідний бути кандидатом. І ці, ці речі повинні відбуватися на виборчих дільницях, а не на нічних засіданнях територіальної виборчої комісії. Однозначно можна сказати, що вибори не пройдуть спокійно.
Ну, чесно чи не чесно, ми можемо сказати вже після того, як відбудеться голосування. Проте всі ці речі, які зараз відбуваються, вже є інформація про бійки між кандидатами, протистояння, ці юридичні махінації, вони говорять про те, що ну, дуже неспокійно будуть черкаські вибори. І те, що там будуть фальсифікації чи якісь інші махінації, ми не можемо виключати, будемо за цим спостерігати максимально. На жаль, ці всі події навколо Т В К і зняття П В Д Одарича кардинально змістили весь дискурс виборчої кампанії. І тепер замість того, щоб говорити про розвиток міста, про жахливий стан інфраструктури міста, про дороги, про конкурувати програмами, там, говорити, в принципі, про те, що повинно, повинні говорити кандидати на місцевих виборах, всі зараз говорять виключно про несправедливе зняття з реєстрації, про якісь особисті неприязні, про групування одних проти інших і так далі, і так далі. Це не є виборчою кампанією, як, як, яку очікують виборці, яку очікує місто.